У рамках програми розвитку ООН в Ірпені триває реалізація проєкту з розмінування територій житлового сектору та демонтажу зруйнованих будинків. На ці роботи уряд Японії виділив чотири з половиною мільйони доларів для усієї Київщини. Щоб побачити, як ведуться роботи в цих напрямках, до Ірпеня завітала делегація програми розвитку ООН в Україні на чолі з помічницею генерального секретаря ООН пані Асако Окаї. Разом з нею до Ірпеня прибув і надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Мацуда Кунінорі.
I'm so pleased to hear, uh, together with the Japanese Ambassador Matsuda, uh, U N D P has been helping uh, the uh, Ukrainian government to uh, start uh, reconstruction.
Мені дуже приємно з паном послом бути сьогодні тут, і ми в рамках програми розвитку ООН допомагаємо уряду України здійснити перші кроки з відбудови того, що було зруйновано від початку повномасштабної агресії Російської Федерації.
Uh, this equipment is the first arrival uh, for us to clear debris uh, and then demine the uh, areas uh, affected uh, by the uh,
Нам дуже приємно, що триває цей проєкт і він успішно реалізовується, зазначила пані Асако Окаї.
В рамках цієї програми було підписаний меморандум на сімдесят чотири будинки, да, на демонтаж шістдесят п'ять відсотків ми вже демонтували. Сьогодні ми проговорили з послом Японії і з представниками ООН про розширення нашої програми, і вони будуть додатково виділяти кошти і на демонтаж цих будинків. Більш того, ми їм запропонували, що в квітні місяці покажемо проекти нового будівництва, і вони роздивляться можливість фінансування. Бо найголовніша наша мета – це повернення наших мешканців в те житло, яке було до війни.
Гості з Японії відвідали приватний сектор на вулиці Варшавській. Тут фахівці Де Ес Ен Ес саме обстежували один із будинків на присутність вибухонебезпечних предметів. Вибухотехніки кажуть, обов'язково проводять такі обстеження кожної будівлі перед її демонтажем.
Бронежилети та бронешоломи, також засобів власні металошукачі, ми ними користувалися.
ДСНСівці показують новесеньке знаряддя праці – металошукачі, які отримали в рамках програми допомоги в розмінуванні.
Вони є німецького виробництва, дуже якісні і дуже необхідні нам для роботи.
Ми розуміємо, наскільки величезними є обсяги цієї роботи, але з нашого боку ми запевняємо, що будемо продовжувати підтримувати вас на цьому шляху і разом з іншими міжнародними організаціями ми сьогодні побачили, що робиться, і будемо дивитися, що зможемо робити усі разом, щоб пришвидшити і покращити відновлення, сказав Мацуда Кунінорі.
Сьогодні ми бачимо один з тих прикладів, коли спільна організація, спільна кооперація дає певний результат, тобто уряд Японії, ПРООН, мерія, Київська область роблять певні дії, направлені на те, щоб тут найближчим часом почати будувати будинки, повертати людей до своїх осель.
А ще в рамках проєктів допомоги японського уряду Ірпінь стане пілотним містом, де розпочнуть переробку будівельного сміття, адже після демонтажу будинків його збирається дуже багато.
Там, де в нас на сьогоднішній день є звалище, куди ми тимчасово вивозимо будівельні відходи, там поставлять вони механізми, машини, які будуть перероблювати, сортувати і вивозити звідси це сміття. І ці будівельні матеріали можна буде використовувати при новому будівництві.